Нещодавні повідомлення про знахідки м'яких тканин у кістках динозаврів збентежили науковий світ. Вони збереглися, і подібних знахідок дуже багато. Розрахунки сучасної хімії показують, що матеріал м'яких тканин не може зберігатися протягом десятки мільйонів років. Це говорить про те, що Земля молода. Динозаври жили нещодавно, а мільйони років це вигадка. Біблія чітко стверджує, що всесвітній потоп стався приблизно 4350 тисячі 350 років тому, створивши природні умови для швидкого поховання і скам'яніння об'єктів. Багато з нас дивляться фільми про динозаврів, але вони не наукові. Люди думають, що це факти, але це розважально пропагандистські фільми. При цьому Біблія містить історію від Бога, де записані всі події на землі і люди, які були їх свідками. У святій книзі чітко вказано, хто жив під час потопу, льодовикового періоду, війн і імперій. Це допомагає зрозуміти, кому вірити, тим, хто переписує історію і вигадує байки, чи очевидцям, записи яких дійшли до нас. Біблія це книга людей, які жили з Богом і творили його правду, через яких Бог передав нам цю історію. Підпишіться на канали Салтаненко, щоб вивчати справжню історію і наукові факти від провідних учених світу. Майте мудрість Божу і вірте свідкам та очевидцям!